Привіт усім! Сьогодні я вам розповім про одну дуже цікаву рослину, яка називається кропива. Кропиви взагалі нараховується біля сорока видів. Но в нас використовують дводомну кропиву, це якраз та кропива, що росте у нас. І колись взагалі з кропиви робили одяг. Кропиву вживали в їжу. Зараз ідемте подивимося на цю чудову рослину. Ну ось кропива, такий гарний кущик. І взагалі кропива, вона багата на вітамін К, який відповідає за згортання крові. І всі захворювання, які пов'язані з кровотечею, застосовують кропиву. Досить просто ось взяти якийсь листочок і взяти його, розімняти в руках. Ну, потрібно так його розімняти, щоб утворився сік. І ось цим листочком прикласти, наприклад, до рани, і кров відразу буде згортатися. А ще кропива підвищує імунітет і гемоглобін, понижує цукор в крові. При туберкульозі використовують коріння кропиви. Ну і з кропиви роблять салати, борщі, сушать її, заморожують і використовують як приправу. Навіть можна дрібненько її порізати, засолити, і буде до борщу така заготовочка. На кілограм кропиви двадцять грам солі. Так, і ще кропива містить вітамін С ще більше, ніж у зеленій цибулі. Вітамін Б один, Б два, провітамін А, який важливий для людей, в кого робота пов'язана з напруженням зору. Ну і також кропива багата на мікроелементи. А також ще кропиву використовують при ангіні, полоскати горло нею можна. Ну і в косметології, як ви всі знаєте, для укріплення волосся використовують кропиву.
Но е, в кропиві є також свої протипоказання. Е, це людям, в якого, в яких високий гемоглобін і підвищення згортання крові, то їм бажано обмежити вживання кропиви або вживати в невеликій кількості. І ще в перекладі кропива – це яка п'є сонце. Ось така чудова кропива. І що ж ми з нею будемо робити? Я хочу зварити з неї борщ. На борщ потрібно, ну ось, верхніх два таких от верхівку зібрати. Ось таку от верхівочку молоденької кропиви і зваримо з неї борщ. Зараз позбираю. І ще ось в кропиві стебло, воно не колиться, саме стебло, а коляться от кінчики листочків. Так що можна сміло молоденьку кропиву зривати руками. Ну ось, назбирала я кропиви. Бачите, два верхніх рядочки листочків я зрізала. Трішки цибульки зрізала. Так, і ще що я вам хочу показати. Свою покупку. Ось така каструля. Купувала я її в А Т Б. І хочу в ній зварити борщ. Ну, саме перше, зараз давайте подивимось на цю каструлю. Я її вже розпечатувала в магазині. Так, і зараз я знімлю далі обгортку і подивимося. Ну, ось так вона виглядає. Ось тут на кришці ось ця штука, вона пластмасова. Все ціленьке. Ось така вона. Так. І ця каструля, вона на чотири і п'ять літри.
Так, і коштує вона триста сорок дев'ять гривень. О, ручка. Ніяк не могла згадати, як оця штука називається. <laughs> Ручка. Вона от з пластмаси. Це добре, бо коли каструля гаряча, то можна буде її брати прямо так за ручку. Так, зараз я її помию і буду в ній варити борщ. І борщ я буду варити на бульйоні. Для бульйону я купила ось такий от гуляш. Непоганий такий. І саме перше я зараз поставлю варитися бульйон. Ну, а поки вариться бульйон, я займуся кропивою. Е, зараз я кропиву помию під проточною водою і потім залию кип'ятком. Ну, ось я вже помила кропиву під проточною водою і зараз я її залию кип'ятком. Ось чайник вже закипів. І ось так от повністю заливаю. Ну, ось так. І тепер вона е, постоїть десь, е, ну, хвилинки дві буквально. І тоді вже її можна буде сміло брати і різати на борщ. Ну, ось я вже витягнула кропиву. Вона тепер вже зовсім не колюча. Я її відтиснула з води і тепер її потрібно порізати. Порізала я вже кропиву ось на такі шматочки. І цієї кількості то буде трохи забагато на цю каструлю. Я буду давати десь половину. А другу половину просто пересиплю сіллю, закину в банку і поставлю в холодильник, і буде ще на слідуючий раз. Так, ну з кропивою ми розібрались. І тепер що ще потрібно для борщу? Е, три картоплини ось такі, морквина невеличка, е, зелень, е, тут зелена цибулька і ще я зрізала молоденький часник. Також додам борщ і петрушка, і два варених яйця.
Так, і зараз потру моркву на е, крупній терці. Потерла я вже моркву і зараз глянемо, як там бульйон. Ось каструля, яка гарна. Так мені подобається, такий малюнок красивий. Так, ручка, ну ручка зовсім така трішки тепла, можна сміло брати її без прихватки. Так, і як же тут бульйон? Все добре. Бульйон варився в мене сорок хвилин. Першу воду я зливаю, я варю на другій воді. Половинку цибулини дала, морквину і лаврових листочків пару штук. Так, і зараз закидаю сюди моркву. Ось так. І поки вариться морква, нарізаю кубиками картоплю. Так, порізала я вже картоплю ось такими кубиками. І також сюди ось так закидаю. Все. Тепер можна посолити, поперчити за смаком і дати хвилин десять, нехай підвариться картопля. А тим часом наріжу зелень. Ну ось, пройшло десять хвилин, картопля вже підварилася. І в першу чергу я буду закидувати сюди кропиву. Так, і нехай хвилинки три кропива провариться. Після того, як провариться кропива, буду кидати сюди зелень. Закидую я зараз зелень. Тут зелена цибулька, петрушка та молодий зелений часник. Так, і зараз поріжу кубиками яйця. Так, і закидую я порізані кубиками яйця. Ось так. І все. Зелений борщ з кропиви готовий. Ну ось, получився такий весняний вітамінний борщ, борщ з кропиви. Дякую усім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та усім гарного настрою та гарного дня!